Приготуємо неймовірно смачні картопляні котлетки. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Можна взяти не тільки картопляне пюре вчорашнє, а й зварити картоплю в мундирах. Приготуємо овочевий фарш. Якщо картопля ціла, можна її натерти на терці, а ось пюре пропустимо через комбайн. Чи просто пропустити це все через м'ясорубку. За смаком перчимо і обов'язково теж за смаком трішки посолимо. А тоді висипаємо усю манку і готуємо ось такий фарш. Щоб котлети тримали гарну форму, то в овочеві котлети обов'язково додаємо яйце. За бажанням можна додати 1-2 зубчики часнику, поки фарш рідкуватий, але ми його на 15-20 хвилин поставимо в холодильник. Манка розбухне і фарш стане більш щільніший. Змішали фарш, накриваємо його плівкою у контакт і в холодильник. Підготували вже сухарі, уже і виняли з холодильнику фарш і підкидаємо ось так заготовочку і виплескуємо мокрими руками будь-якої форми котлетки. Поміщаємо у панірувальні сухарі і розігріваємо вже сковороду. Вирівнюємо котлетки і обережно поміщаємо у гарячу олію. Олії наливаємо достатньо і смажимо котлетки на середньому вогні. Котлетки смажимо до золотавої скоринки і з сторони на сторону повертаємо двічі. Так до готовності ми їх доведемо на сковороді. Вони гарно просмажаться усередині. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Перемикаємо вогонь на щонайменший і ще під кришкою котлетки посмажимо хвилин 5-7.
Поки котлети доведемо до готовності, то приготуємо салат із білокачанної капусти. Овочі подрібнили, поперчимо, посолимо, за смаком додамо олії і до столу салат подаємо. Золотаві котлетки, рум'яні з усіх сторін. А з чим їх подати до столу? Зі сметаною чи з будь-яким соусом. Найкраще такі котлети смакують із салатом. Ах же й смачні картопляні котлети. Котлетки ніжні, смачні. Це просто космос. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.